Фактично конституція, що це таке? Що означає дане поняття, що під ним розуміють? Поняття конституція, в залежності від того, знову ж, характеру і сенсу, як розглядаємо, розуміють і в юридичному значенні, це матеріальному, формальному сенсах, за способом внесення змін розглядають, за формою також, за різними критеріями, тобто може бути юридична конституція, фактична конституція, жорстка конституція, гнучка конституція, в формальному чи матеріальному сенсі теж розглядають, і кожне дане поняття виконує свою роль в наукових дослідженнях, в розумінні реалізації Конституції, сутності Конституції, її особливостей. Тобто просто так ці поняття не існують. Є тимчасові конституції, постійні конституції, кодифіковані, некодифіковані конституції, за ступенем поширеності, поширені обсягом, поширені, не поширені конституції і дуже багато класифікацій. Але треба з'ясувати, на мою думку, дуже важливо розуміти, що є фактична і є юридична конституція. Юридична конституція – це той самий документ. Або ж система джерел, система актів, якщо йдеться про неписану конституцію. В формальному сенсі конституція – це юридичний документ, кодифікована конституція, яка складається з одного чи кількох пов'язаних між собою документів. Це може бути, до прикладу, якщо в Україні це один документ, Конституція України, то для Франції це кілька документів, про них ще йде згадка в тексті самої Конституції. Про кілька актів, як складові єдиної писаної Конституції, згадується в Литовській Конституції. Зверніть увагу на це. Це теж є писані конституції, коли ми говоримо Конституція Франції або Конституція Литви, ми теж в формальному сенсі вживаємо, тобто як в формі писаної Конституції в юридичному значенні. Отже, коли йдеться про фактичну конституцію, це, на відміну від юридичної конституції, це вже не система норм. Тобто юридична конституція – система норм. Ми відкриваємо текст, читаємо ці норми. Фактична конституція – це система відносин, але не будь-яких, на впорядкування яких спрямована юридична конституція. Тобто, інакше говорячи, ми відкриваємо Конституцію України, розділ перший, читаємо і дивимося, ага, Україна унітарна. Унітарна.
Україна демократична, тому в цілому ми говоримо про те, що інститути демократії в Україні є, і все-таки ми розбудовуємо демократичну державу. Далі ми можемо відкрити розділ, присвячений правам і свободам, і перечитати кожне з гарантованих прав і чітко сказати: окей, ось з цим правом у нас сьогодні проблеми, а ось це право у нас реалізується досить на непоганому рівні. Але все ж, знову ж таки, індивідуально, в когось все вдало, в когось право порушене. Отже, коли ми говоримо загалом, і права переважно реалізуються, і ми говоримо: окей, оця норма у нас діє і реалізується належним чином, а ось ця ні. Тут у нас є проблеми. Отже, саме поняття фактичної конституції нам дає зрозуміти ось ці невідповідності. Тобто фактична конституція – це система відносин, на впорядкування яких спрямована юридична конституція. Далі ми відкриваємо Конституцію і дивимося, окей, а хто у нас глава держави за Конституцією? Президент. Ага, співпадає. Які в нього повноваження? Так, які повноваження реалізує президент? Окей. Які є гарантії, чи дотримуються ці гарантії? І хто в нас парламент? Верховна Рада. Є Верховна Рада, дотримується. Тобто таким чином аналіз проходимо по всій Конституції, і тому, звісно, загалом в цілому можемо говорити про реальність Конституції України. Я вже наголошувала на тому, що абсолютно реальних чи фіктивних конституцій не існує. Що означає реальна конституція? Це означає, що переважна кількість статей юридичної конституції реально впроваджується в життя. Фактичні відносини за цими нормами існують. Крім того, не слід забувати про програмний характер Конституції. Конституція будь-якої країни закладає певні перспективи наперед, тобто те, чого ще немає, але до чого ми прагнемо. Тому програма, певна, яка закладається в Конституцію кожної держави, завжди будуть моменти, які тільки на стадії впровадження, вони ще не реалізовані. Отже, поняття фактичної конституції надзвичайно важливе, бо воно нам дозволяє оцінити ступінь впровадження юридичної конституції як юридичного документу. Також у юридичній конституції доведено інше розуміння фактичної конституції. Крім того підходу простого, який я вам пояснила, також доведено існування фактичної конституції. Інакше говорячи, це система тих відносин, які зазвичай регулюються Конституцією, проте вони настільки стало реалізовані в державі, змінюються, розвиваються, що Конституція може за тим не постигати і не відповідати цій системі відносин. І часом прийняття Конституції не змінює наявності тієї фактичної Конституції, тобто того укладу суспільного життя, який існував до її прийняття. І от такий дисонанс ми бачимо: одне читаємо, інше спостерігаємо. Це саме через те, що фактична конституція, тобто йдеться про систему найважливіших політико-правових відносин, це форма держави, форма правління, республіка чи монархія, політичний режим демократичний чи недемократичний, і територіальний устрій унітарна, федеративна. Основні, да, моменти. Як правило, в загальних аспектах вони співпадають, ці ключові форми держави. Далі ми говоримо про засади суспільного ладу. Це соціальні, економічні, політичні, культурні основи суспільства. І, відповідно, Конституція може іноді відставати від того рівня змін і розвитку суспільства. Відповідно, може певним чином випереджати наперед, як прогнозованість, план передбачати певний. Тому не слід, знову ж таки, знецінювати даний документ як юридичний факт, в юридичному сенсі Конституцію, як основний закон суспільства і держави. Тобто це не просто закон держави і суспільства, тому що йдеться про певну домовленість, взаємний зв'язок починається саме із даного документу. Це так званий, можна в лапках сказати, паспорт держави. Перший аналіз будь-якої країни, коли конституціоналіст досліджує країну, починається, звісно, з Конституції, з його тексту. А далі перевіряється, чи живе країна за цією Конституцією, яким чином діють органи публічної влади, які інститути влади діють, передбачені Конституцією і діють, і які ні, які додаткові органи держави існують, як дотримуються права людини, чи реальна демократія, як проводяться вибори, як справи з опозицією і так далі. Тобто ці всі дослідження дають нам можливість реально зрозуміти, чи є Конституція реальною, чи ні, чи фіктивною. Тобто, якщо переважно Конституція не реалізовується, не впроваджується в життя, письмовий текст Конституції, то ми говоримо, що Конституція фіктивна. Якщо ж більша частина впроваджується в життя, ми говоримо, Конституція реальна. І тому, коли ми просто оцінимо Конституцію, ну, це важливо, але це поки що не остаточний вердикт. Треба перевірити, а чи правда в усі сфери суспільного життя, які врегульовані на рівні Конституції, закладаються основи, дійсно за цими положеннями відбувається життя в державі. Саме тому існують ці різні поняття.
Також переважає думка, що саме юридична конституція є похідною від фактичної. Спочатку з'являється певна система відносин, а потім вони закріплюються на рівні конституції. І, безумовно, якісь елементи прогнозування вони можуть передбачати норми такі цілі, норми, які щось нове впроваджувати, але повірте, ця теза підтверджується тим, що якщо ми раптом візьмемо собі і спробуємо впровадити основний нізам Саудівської Аравії 92-го року, ну, навіть якщо ви його не читали, приблизно уявляєте, що то зовсім не Конституція України, а саудівці спробують впровадити нашу Конституцію, то ні в кого нічого не вийде. Отже, є та основа в суспільстві, фактичні відносини, які існують в державі, і передбачити в Конституції щось надзвичайно, що не відповідає саме історії, культурі, релігії, традиції, тим звичаям, які є в державі, ну, врегулювати на рівні Конституції це неможливо. Кожна конституція має свої особливості, свої характеристики. До таких особливостей Конституції України, до прикладу, відносять збереження генофонду нації. Таке положення закріплене і, можливо, його поява пов'язується саме із Чорнобильською катастрофою. Сьогодні даний принцип також роз'яснюють через гарантування держави для того, щоб забезпечити репродуктивні права саме військовослужбовців. І теж йде відсилання до цієї статті. Конституція передбачає, що збереження генофонду українського народу, саме народу, не нації, є обов'язком держави. Це стаття 16 Конституції України. Також слід звернути увагу, що з розвитком суспільства змінюється фактично конституція швидше за юридичну часто, і в сучасних демократичних країнах держави прагнуть якнайшвидше внести зміни до юридичної конституції для того, щоб цю невідповідність прибрати. Отже, ми з вами констатували, що фактична юридична конституція – це про різне. В першому випадку, коли ми говоримо про юридичну конституцію, це система норм. Коли ми говоримо про фактичну, це система відносин, на впорядкування яких і спрямована юридична конституція. Якщо фактично конституція переважно, не 100%, переважно відповідає юридичній конституції, ми говоримо, що вона реальна.
Якщо ж переважно певний поріг можемо перетинає, і ми говоримо, що щось багато чого не відповідає. Наприклад, є інститути влади, передбачені Конституцією, а вони не діють, немає. Наприклад, передбачено виборність президента, він фактично не обирається на прохання трудящих. Передбачено існування парламенту, парламенту немає. Або ж він в розпуску і порушено строки проведення чергових виборів, і вже 8-10 років немає парламенту. Звісно, ми не можемо констатувати, що все інше типу дотримується. Як правило, при такій ситуації недотримання, нефункціонування інститутів дуже багато порушень Конституції. Отже, тут така оцінка того, чи є Конституція реальною, чи є фіктивною, залежить від рівня її впровадження. І в кожному конкретному випадку ми завжди знайдемо норму, яка впроваджена, і норма, яка не впроваджена. Як у реальній, так і у фіктивній Конституції. Завжди. Також важливо відзначити, що фіктивна конституція, як правило, характерна для авторитарних та тоталітарних держав. Вони можуть прописувати дуже-дуже високі стандарти і прав людини, і демократії, але на практиці навіть існування цих інститутів і парламенту може зводитися на нівець тільки тим, що немає опозиції. Опозиція така може бути заборонена і діє одна політична партія в державі. А отже, ми говоримо, що ці положення тоді не дотримуються, і Конституція є фіктивною. Конституція в тоталітарних країнах, авторитарних країнах, вона є таким ніби фасадом демократії. Але часто, якщо є прагнення до демократизації, може ситуація змінюватися. І якщо слідкуєте за мною, я курс лекцій державного права монархії Арабського Сходу, то досліджуючи ці країни, якийсь період, це 90-ті роки, дуже часто розпускались парламенти і не діяли. Прийняті конституції, по суті, не впроваджувалися належним чином, і всі вчені в один голос називали ці конституції фасадом демократії. Проте на сьогодні істотна частина з того всього впроваджується реально, і ці країни не можна прирівняти до тоталітарних країн, оскільки йдеться зовсім про інші цінності. Насправді вони ґрунтують свою державу на основоположних принципах їхньої релігії ісламу і по своїй суті прагнуть все-таки забезпечити щастя правовірним мусульманам. Тому оцінку тут слід давати згідно відповідних бачень При цьому інноваційний розвиток цих країн свідчить про те, що вони готові змінюватися, і зміни до Конституції вносяться, з'являється інститут конституційного контролю. Він є скрізь, окрім Саудівської Аравії, де, по суті, немає Конституції, основний нізам про владу, який регулює ті самі питання, які регулюють Конституції інших країн, по суті, проголошує, що Конституція є Коран і Суна пророка. Саме тому не можемо говорити про конституційний контроль. Проте навіть в султанаті Оман, який є абсолютною монархією, в межах Міністерства юстиції здійснюється конституційний контроль, хоча й конституція є октройованою, дарованою. І таким чином ми можемо констатувати, що для того, щоб розібратися в реальності Конституції в тій чи іншій країні, треба враховувати особливості певних регіонів, а також релігійну складову у даному випадку. Отже, ми з вами переконалися, що не будь-яку конституцію можна впровадити на території України, так само, як і будь-якої іншої країни. Це означає, що Конституція відображає той рівень розвитку суспільства і держави, констатує напрямок розвитку, так, певні кроки, цілі може прописувати. Так само, як Конституція може відставати. І на сьогодні в спілкуванні з конституціоналістами, якщо дуже багато конституціоналістів все-таки наполягали на тому, що Конституцію не треба чіпати, дайте їй запрацювати, і вчених з початку прийняття Конституції не змінюйте її, дайте їй ожити, впровадитися, бо треба на це був час. Вона не стала діяти на 100% з моменту прийняття. Це час в процесі. Давали, дайте їй впровадитися, то на сьогодні вже говорять про необхідність внесення змін і про те, що нова Конституція не за горами. Бо зміни фактичної Конституції відбуваються. А отже, юридична конституція зміниться.